Німеччина, висоти, шалашик нас, і я хочу висвободити Слово Боже, Слово Ісуса Христа. Ісус каже, якщо ви будете перебувати у моєму Слові, то справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Друзі, істина вас вільними зробить. А істина такова. Коли ж прийде він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме. І сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержить і сповістить вам. Хто? Дух Святий. Дух Святий. Дух Святий прославить Ісуса Христа. І ми разом з Духом Святим будемо прославляти Ісуса Христа і прославляємо по цієї землі. Він нагадає все, що Ісус Христос говорив. Він нам буде відкривати істини. Хто? Дух Святий. Дух Святий. І нехай вам Господь, нехай Дух Святий вам відкриє і дасть відкриття за Духа Святого в Писанні. Галілуя! Алілуя! Амен, амен, дорогі! Нехай вас Господь наповне, нехай вас Дух Святий наповне, нехай Дух Святий вас наповне силою, відкриттями, вірою Божою, любов'ю Божою. І ніхто вас не украде із руки Божої. Амен.